У попередньому відео ми з вами говорили про те, як можна представити систему рівнянь як матричне рівняння. Наприклад, тут ми маємо два рівняння з двома невідомими x і y. Припустимо, що ми знаємо, що таке A, B, C, D, P, Q. Ви можете представити цей тип системи як матрично-векторне рівняння, подібне до ось цього, де коефіцієнти AC, ось вони, це у нас коефіцієнти при x, BD – це у нас коефіцієнти при y. Потім ми бачимо наші невідомі змінні x і y, для яких ми б хотіли розв'язати це рівняння. Далі, цей вектор – це у нас результат. Ми знаємо, що коли ми думаємо про це як про перетворення цього вектора цією матрицею, ми отримаємо цей вектор PQ. Або це те саме, що множення цієї матриці на цей вектор, і в результаті ми теж отримаємо вектор PQ. В інших відео ми також говорили про цю ідею для обернених матриць. Тож, наприклад, якщо ми бачимо ось цю матрицю A і множимо її на вектор xy, в результаті ми отримаємо вектор зі значеннями PQ. PQ. Ми говорили, що якщо у вас є обернена матриця помножена на матрицю, звичайну, вона дасть нам одиничну. Тому я пропоную помножити ліві частини на обернену матрицю. Тут і тут. Що в результаті ось тут дасть нам одиничну. Я нагадаю, що одинична матриця у нашому випадку має розмір 2 на 2 і має ось такий вигляд 1, 0, 0, 1. І після множення цієї матриці на наш вектор xy ми отримаємо той самий вектор xy, і по праву сторону у нас все залишається без змін. Обернена матриця множиться на вектор PQ. Таким чином ми отримали розв'язок цього рівняння. У нас з вами є два виняткових сценарії, коли ця система або зовсім не має розв'язків, або має безліч розв'язків. Для кращої візуалізації я намалюю ось таку координатну площину. X, Y. Взагалі ці рівняння на координатній площині мають вигляд ліній, прямих. Нехай у нас це перша пряма, а це у нас друга пряма. Точкою їх перетину і є розв'язок, точка XY. А якщо вони мають однаковий кут нахилу, наприклад, ось так. У цьому випадку тут буде 0 розв'язків. Або інший варіант, коли одна пряма накладається на іншу пряму. Тоді тут буде безліч розв'язків.
Тепер подумаємо про світ матриць, де ми не знайдемо обернене значення для A, коли ми помножимо його на PQ. Це нам дає гарне чисте рішення і будь-який із тих сценаріїв, де два рівняння мають однаковий нахил. Спробуємо тепер виразити з цього рівняння y. Спочатку перенесемо в іншу сторону ax. By дорівнює p мінус ax. І тепер все поділимо на b. Y дорівнює p поділено на b мінус a поділено на px. Наш коефіцієнт нахилу – це у нас ось це, мінус ab. За такою ж самою логікою знайдемо ось тут y. Це в нас буде q мінус c помножено на x, і тоді y в нас дорівнює q поділено на d мінус c поділено на dx. І тут в нас коефіцієнт нахилу мінус c поділено на d. В одному із сценаріїв, коли ми не отримаємо гарного, чистого, унікального рішення, це тоді, коли ці два коефіцієнти між собою рівні. Ну і запишемо так. Мінус a поділено на b дорівнює мінус c поділено на d. Тепер спростимо. Помножимо обидві частини на мінус bd. Мінус bd. Мінус bd. І в результаті отримуємо a помножене на d дорівнює c помножене на b. Або ми можемо це переписати у вигляді AD мінус CB дорівнює 0. Тобто ця система не має розв'язків, коли у нас значення AD мінус CB дорівнює 0. В вашій голові можуть з'явитися ідеї, що, наприклад, AD – це у нас ось це значення, BC – це у нас ось це значення, і фактично це значення детермінанту. Тобто це працює тоді і тільки тоді, коли значення детермінанту нашої матриці A дорівнює 0. Таким чином, у нас є досить чітка підказка про те, коли ви не побачите красиве, чітке рішення системи рівнянь, представлене як матричне векторне рівняння, ви не матимете гарного, чистого, унікального рішення. Як ви бачите, ми отримаємо той самий результат, що й в попередньому відео, де розглядали перетворення матриці. Зараз ми зробили це як представлення системи лінійних рівнянь і знову прийшли до того ж висновку. Якщо визначник дорівнює нулю, ви не отримаєте гарного рішення, бо оберненої матриці не існує. Оберненої матриці не існує.